Бойові мистецтва як реабілітація. У Кропивницькому поранених бійців переважно з ампутаціями навчають джиу-джитсу.
Тренувальну програму розробляють для кожного ветерана індивідуально. Про свій спортивний та воєнний досвід учасники незвичної реабілітації розповіли Юлії Бабак.
Спочатку кілька хвилин розминки. Двоє спортсменів, ветерани із важкими пораненнями Дмитро та Михайло, готуються до основного тренування – уроку джиу-джитсу. Такий вид реабілітації для військових нещодавно запровадили у Кропивницькому.
Джиу-джитсу – це такий дуже адаптивний вид боротьби. Він з самого початку виник так, щоб людина будь-якої статури, будь-якої антропометрії змогла підібрати під себе техніку. Тут більше, ви знаєте, ця методика, вона на психології. Просто ми підбираємо ті техніки, які вони можуть робити.
Михайло Дроботенко – професійний військовий з 10-річним стажем. Велику війну зустрів на Луганщині. Тоді вивів з оточення увесь свій підрозділ, подолавши 110 кілометрів пішки.
Я спас бойову машину БМП, і більшу часть людей я загрузив в неї. Ті, що помістилися, вони прорвалися з бою, а 10 чоловік зі мною залишилися там ще в оточенні. Ну, ми виходили оттуда 6 днів.
Та невдовзі втратив обидві ноги. Підірвався на протипіхотній міні. Переніс 27 операцій, надскладну реабілітацію, щоденні тренування. І вже 4 місяці як став на протези.
Я вже і бігати пробував, зараз жду, щоб взяти спортивні стопи,
До війни займався паверліфтингом, але щойно дізнався про тренування джиу-джитсу для ветеранів, вирішив спробувати себе і в цьому виді спорту.
щоб зараз воно не знаходилося.
Суперник Михайла у поєдинку – Дмитро.
Мы балдеем от этого, адреналина не хватает.
Важких осколкових поранень боєць зазнав на Донеччині 2 роки тому. Нога частково паралізована і досі, з трудом рухається зламаний лікоть.
Я хочу вже досягти свого результату, який був до поранення, тобто гарну фізичну форму і відновити чутливість ноги, ну і стати ще сильнішим.
Тренує ветеранів володар чорного поясу з джиу-джитсу Сергій Коркач.
Я разом з ними зараз навчаюся, да, то есть, перелаштовувати боротьбу, да, то есть, індивідуально під кожного. В Міші, да, то есть, в нього сильні руки, корпус, будемо над цим працювати.
А ще жага допомагати іншим, додає дружина Михайла.
Когда я с ним, ну,
Коли я з ним познайомилась і дізналася, що у нього немає ніг, мене це анітрохи не налякало. Я побачила дуже сильну людину. Михайло живе спортом, йому це подобається. Плюс мотивація для інших, які залишилися без ніг, без рук.
Набір на навчання триває. Програму для ветеранів підбирають кожному індивідуально, залежно від фізичної форми та поранень. Михайло вже готується до змагань і планує стати військовим інструктором. Дмитро ж щойно відновиться, хоче повернутися на фронт, нищити ворога. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.